Нарешті співпало так, що у нас, наших батьків, був вихідний, і ми вирішили поїхати на базу відпочинку. По дорозі заїхали на нову почту і в магазин. А для чого на нову почту? Так, сьогодні нам прийшла ось така огромніша посилочка. Що в нас тут всередині? Тато, беремо у вас інтерв'ю. Що тут всередині? Так, а ну-ка, показуємо, що тут у нас. Це інструкція, це ось така сковорода. Коханому чоловікові та найкращому татусеві. Зараз будемо складати та вам показувати. Так, ну, в першу чергу ми це все розпакували. І що хочу сказати, що сковорода з дуже класного міцного матеріалу. Він довго послужить і не пригорає. Ну а подивіться на саму круту фішку. Це індивідуальні гравіювання з ескізом під замовлення і малюнки на чохлах. Дуже легко і просто збираються, зібрали буквально за п'ять-сім хвилин часу. А в комплекті навіть є лопатка, ну просто красота. Тобто в комплекті є все необхідне, починаючи з ніжок та ручок до сковороди і закінчуючи лопаткою. І що хочу сказати, що навіть якщо б дівчата виїхали на природу з цією сковорідкою, то у них би взагалі б не виникло ніяких проблем з тим, щоб її скласти. Мені так сподобалося спостерігати за тим, як тато збирає цю сковорідку, що цим процесом складання я вирішила поділитися і з вами. Можна робити вище і ось цю нижче, в різну висоту. Можна робити нижче, можна робити вище. І поки тато складав, розповів мені про деталі.
І тут ще можна ось, бачиш, прямо на цю саму сковородку.
Угу.
Це для котелка, що можна саму сковородку вкручується і ставиться оці маленькі ось. Воно вкручується сюди. Що буде по...
Ага, це для подачі на стіл.
І ставиться на стіл на ножках, і тоді воно стоїть, що не треба подставку тоді.
Угу.
Можна коротші, довші і коротші ножки. Яку висоту на столі? Оце саме оптимальне, що на столі вище стояло, вкручуються ще довші ножки.
Угу. Ой, яка красота.
І потім у нас воно виходить, коли знімається із вогню і ставиться ось на стіл, і воно, виходить, стоїть на ножках, що не треба під підставку собі.
Угу. Клас.
Одівається і, за... і крепко тримається, що звідси не вискочить.
Хочу поділитися з вами кожною деталею індивідуального гравіювання за ескізом під замовленням. І, звичайно, можливі малюнки на чохлах. Підготували овочі з грибами, зараз будемо смажити.
Ми дуже задоволені сковородкою, тому що е, готується дуже-дуже швидко і реально вона дуже велика, можна нагодувати нею всю компанію просто за, за півгодини, да? Ммм, красота, яка, какова красота! Поки татко смажив овочі, ми вирішили показати вам басейни. Ось така тут зона відпочинку. Басейн – це дорослий басейн, а це дитячий басейн. Буквально десять хвилин поплавали і повернулися, тому що овочі були вже готові. Все дуже швидко та смачно. Ой, яку смакоту нажарили, та ви що? Блін, ребята, це нереально круто. Знаєте, взагалі, в чому плюс цієї сковорідки? Що її можна взяти, по-перше, абсолютно в любе місце, в любу точку, кинув її в багажник, все, поїхав. По-друге, на ній можна готувати все, що завгодно, починаючи з м'яса, закінчуючи грибами, овочами. Велика сама по собі сковорідка, можна накормити реально всю компанію. Нас ось четверо, так, п'ятеро з Тимофієм. Стол повністю забитий, приготувавши лише на одній сковорідці. Взагалі ми дуже давно хотіли приїхати до батьків саме на пікнік. І е, були незручності в тому, що там нема мангала, там нема де його розпалити, а тут сковорідка – це просто дуже класна мобільна штука. Її абсолютно в будь-якому місці поставив, вона нікому не заважає, і це, ну, це найкращий варіант, який тільки можна було придумати. І що ви думаєте? Посмажили ми не тільки овочі, а як же ж обійшлося без картоплі? Сковорідка одна, а страв можна приготувати мільйон. Класно провели час, і завдяки сковорідці ми ще й провели час смачно.